І що ж мені коштувало зробити з такої от кімнати трішки краще? Наскільки краще, зараз, в принципі, самі побачите. От щось таке от в мене вийшло. Зараз пройдуся по цінах. І для вас, і для себе, бо навіть самому цікаво, скільки я стратився на то все. Та й подивимося, чи воно того вартує. І так, покраска стін. Стіни я фарбував звичайною екосніжкою, то одна з найдешевших фарб. І доволі, доволі вона непогана. Розхід трохи більший, ніж зазначено на упаковці. Ну, в принципі, зараз подивлюся на ціну. А от зараз є ціна. 5-літрова, якраз вистачило на то все. 5-літрова сніжка, і взяв ґрунтовки трохи більше. Там 5 літрів, ну тут вистачить навіть 2 на ту квадратуру, яку я маю. Зараз глянемо, що там по квадратурі. А, це. Стратився, значить, фарба 525 гривень, там 10 копійок, 308, разом вийшло 800 з копійками. Це на 24 квадратних метри. Відповідно, в себе порахуйте по площі. Якщо б ви брали робітників, то от самі бачите, які ціни на роботу. Зараз я то підсумую. На 24 метри квадратних, то у нас би вийшло 4800 гривень робота. Та як робив сам, то вийшло задурно. Ну, трошки на руки тяжко. Наступне то поклав ОСБ на підлогу. Це, так сказати, буде чорнова підлога, бо зверху ще має йти, скорше всього, лінолеум. Під ОСБ кинув підкладку, щоб порівняти, бо там під низом дошки старі, воно криве, так скажемо, трошечки. Підлога в мене вийшла 7,5 квадратів. Що я на неї потратив? Купляв я ту же саму підкладку, яка трохи подешевшила, то мені треба було дві упаковки. І купляв ОСБ плиту. Тут 3 штуки ОСБ плити в мене пішло, з 3 штук навіть трошки лишилося. От маємо, разом вийшло 1500 і там 68 гривень. Якщо плануєте робити не своїми руками, то от вам ціна приблизно. Отже, виходить робота на 7,5 квадратів 900 гривень. Як бачимо, на деяких сайтах навіть дорожче.
Думаю, там домовитись, якщо буде комплексний робіт. Стеля. Я розумію, що трохи по-молдаванськи. Спочатку роблять люди стелю, а потім все решта. Але на стелю в мене пішло лаку і фанеру. Фанеру я купляв не в Епіцентрі, фанера в мене вийшла по 600 гривень. Кращої якості. Разом 2709 гривень там з копійками. Знову ж таки, якщо ви то не плануєте робити своїми рученятами, а чужими, то от вам ціна за квадратний метр. Значить, воно на моїх 7,5 квадратів, там так само як це, вийде 1365 гривень. Що я ще доробляв? Доробляв я, ви бачили, які там спочатку двері були, які я потім відкривав двері. Двері в мене вийшли, можна сказати, задурно. Дошки в мене трохи були, обковку я зняв зі старих вікон, замок старий, там наковані елементи трохи стратився, фарбу теж мідну я мав ту декоративну. Якщо комусь цікаво, як я то робив і скільки в мене то вийшло, то напишіть в коментарях, я вам скажу про ті двері окремо. Це тепер от розхідні матеріали. Там я трошки докупив фарби, ну, яка в принципі там інакше, скажімо так, емалової, там пензлики, скотч малярний, шрупи, валік треба було трохи інший, колорекс, штапики на вікна, бо я то все доробляв. Ну, скажімо, грубо кажучи, ще 500 гривень. І все разом в мене вийшло матеріал 5610 гривень. Не забудьте, якщо будете робити самі, про доставку, бо в мене все задурно. А доставка і плюс чи забрати з нової пошти, воно такі гроші коштують. Роботу маєте, скільки я потратив маєте, рахуйте. Чи то вартує починати в старому будинку робити щось, чи ні, переробляти вірніше.